Ще на початку 22-го року я казав, коли Раша потерпить поразку, то вони будуть звертатися по допомогу до Сполучених Штатів. І Сполучені Штати не допоможуть. От вони зараз шукають притулку у Сполучених Штатах. Оці їхні сподівання на Трампа, їхні вброси, що Трамп засудить Україну, а їх виправдає, що Трамп там зрозуміє Путлера, що він з ним зустрінеться. Це маразм, це вороги. І Трамп це усвідомлює. Трамп усвідомлює, що коли він відсече голову, ну, як звичайний палач відсече голову Путлеру, це героєм Америки буде. І тільки це може перекрити його і зробити вище там Байдена. Байден теж для того, щоб поразка Раші була, він зробив дуже багато. І зараз оцей меч, оцей топор в руках Трампа. Так що хто там сподівається, що зараз Путлер буде помилован, це, ну, така помилка, це рашисти так помиляються. Ну, і тільки ближайшим от часом, коли тільки у Трампа буде така можливість Путлеру відсічь голову, ну, це образний вираз, він сразу і рубанет. Так що Раша не це сподівання на Америку рашистське, це марне. Ніхто їх зараз від України не спасе. Ніякий захист, ні Америка їх не буде захищати, і Китаю вони не потрібні. Вони тому і переметнулись до Трампа. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.